Російсько-американську зустріч в Саудівській Аравії. Для нас це було сюрпризом, я думаю, так як і для багатьох. Так, ми з медіа про це, ну, побачили, всю цю інформацію отримали. І я не знаю, хто там буде залишатися, а хто буде їхати, хто куди збирається. Чесно кажучи, мені все одно. Мені не все одно, щоб партнери про нас щось зайве подумали. А ми абсолютно чесні, відкриті. Я не хочу співпадінь. І тому я не поїду в Саудівську Аравію. Ми зв'язались з нашими партнерами в Саудівській Аравії. У мене хороші дуже відносини з його Royal Highness, так, з Мухаммедом. Ми тільки що зв'язались і домовились, що 10 березня я буду з офіційним візитом. А в Сполучені Штати ми їх очікуємо в Києві. Мені здається, на сьогодні зрозуміло, що зброєю на полі бою в цій війні не переможе жодна з сторін. І Росія цього хотіла, не змогла, а в Україну не вірили, але вона це довела. І відстояла свою незалежність дуже непросто, да, високою ціною, життям своїх воїнів, своїх людей. І це говорить про те, що перехід до дипломатії повинен бути, але все одно він повинен привести до справедливого миру. Але ви знаєте, коли ми говоримо про красномовні якісь слова, я хотів би, щоб ви звернули увагу. Жодних з гравців, які ведуть сьогодні перемовини або ставлять питання, чим може закінчитись, або які умови щодо перемир'я, подивіться, ніхто не говорить про повернення полонених. Сама ситуація про це говорить. І війна на Близькому Сході, що би не відбувалося між сторонами, передусім, люди говорять завжди, які б не були вони вороги. Вони говорять, що люди, звичайні люди, повинні повернутися додому. Для чого говорити ці зайві слова, що люди не повинні помирати, коли треба повернути тисячі людей, які сьогодні в полоні? І якщо дійсно є добра воля закінчити цю війну, я не вірю, що Путін цього хоче, але якщо є добра воля, то точно йде обмін полоненими передусім. Друге, Україна повинна знати, від кого дійсно чекати гарантій безпеки, хто спроможний їх дати і хто дійсно їх надасть. Це не тільки про добру волю, це про силу країни. А для чого це потрібно? Гарантії безпеки. А для того, щоб не було шансу повтору цієї страшної війни. І знов-таки не тому, що Ми боїмось руську армію, що вона нас окупує, а тому, що при будь-якій війні будуть знов жертви. Велика кількість жертв. Ми цього не хочемо. І ми не хочемо прогнозувати кількість, бо кожна людина важлива. Життя, воно безцінне, і тому для нас важливі гарантії безпеки. Сьогодні Європа, країни НАТО, Сполучені Штати, безумовно могли би надати Україні цю надію, віру в сильні гарантії безпеки, віру в те, що Україна стане членом НАТО. Але від Сполучених Штатів ми сьогодні такої підтримки не чуємо. Знаємо, що вони і ще кілька європейських партнерів не підтримують наше членство в НАТО. Я вважаю, що це велике бажання Росії, воно співпадає з цим результатом. Тоді залишаються гарантії безпеки, які можуть діяти. Сильна українська армія і можлива присутність війська інших країн Європи, США, наших партнерів. Я говорю не тільки про Європейський Союз, а я говорю про всю Європу. Безумовно, ми можемо обговорювати питання контингенту. Це питання також я піднімав сьогодні і на нашій зустрічі з президентом Ердоганом.
Переговори Росії та США в Саудівській Аравії, вони завершилися і є, до речі, вже перші заяви сторін. Тож які саме заяви, далі з вами розбираємося. У РФ назвали переговори позитивними. А в Ер-Ріаді, Саудівська Аравія, завершилися переговори Росії та США, і представники РФ вже похвалилися першими результатами, відзначаючи позитивну зустріч. Так, позитивними переговори з американською делегацією назвав керівник Кирило Дмитрієв, заявивши, що дві великі країни не можуть не спілкуватися одна з одною. Помічник Путіна Юрій Ушаков також сказав, що переговори делегації Росії та США відбулися непогано, і Росія та США домовилися врахувати інтереси один одного. І за його словами, була серйозна розмова з усіх питань. Ну і водночас він також сказав, що конкретну дату зустрічі Путіна і Трампа поки назвати досить важко, але вона навряд чи відбудеться наступного тижня. Ушаков також заявив, що Путін сам вирішить, коли почнуться контакти із США щодо України. Ось такі от цікаві заяви йдуть, так. Ну і ще, до речі, оновлено у виданні Reuters о 14:45 остання інформація з приводу того, що у Держдепі США також прокоментували переговори, зазначивши, що однієї зустрічі недостатньо для міцного миру, але буде зроблено і було зроблено важливий крок вперед. У відомстві заявили, що держсекретар Марко Рубіо і глава МЗС РФ Сергій Лавров на переговорах в Ер-Ріаді домовилися створити переговорні групи з урегулюванням конфлікту в Україні. Ну а крім того, Лавров і Рубіо домовилися про створення механізму консультацій для усунення подразників, як вони називають так, у відносинах РФ і США, а також про майбутню співпрацю з питань, що становлять спільний геополітичний інтерес, уточнили в Держдепі. Ну і напередодні говорили вже про ці переговори, про те, що члени російської делегації під час зустрічі зробили низку інших заяв, зокрема, і не змогли вони промовчати і не сказати нічого з приводу нашої країни. Вони, зокрема, і наполягали на тому, що США втратили через санкції більше, ніж Росія. А політика Джо Байдена підірвала довіру до долара. Крім того, кремлівські дипломати запевняли, що політика щодо стримування РФ провалилася. І на тлі переговорів речник Путіна, звичайно ж, Дмитро Пєсков заявив, що Путін готовий до прямих переговорів із президентом України Володимиром Зеленським. Вкотре ми це чуємо і бачимо подіям, що взагалі вони ні до чого не готові. Але фіксацію домовленостей слід обговорювати з урахуванням наявної можливості заперечування легітимності Зеленського. Крім того, прес-секретар російського диктатора заявив, що Росія нібито орієнтована на мирне розв'язання конфлікту в Україні, на відміну від Європи і минулої адміністрації Сполучених Штатів Америки. Ну а словам так Дмитра Пєскова досить важко повірити, і дійсно бачимо, що дуже цинічні ці заяви з їхнього боку, взагалі з боку рашистських диктаторів, з приводу того, що рашисти начебто готові до мирного розв'язання конфлікту в Україні. Сьогодні вони говорять одне, завтра прилітають на територію нашої держави ракети і вбивають наших людей. Тобто дійсно розуміємо, що які б заяви вони не робили своїми діями, вони показують взагалі інше. І дійсно бачимо, що, до речі, ще й з приводу зустрічі Путіна та Трампа, вона відбудеться у Саудівській Аравії вже наступного тижня. Її проведення делегації двох країн можуть погодити сьогодні. Про це дописало видання Bloomberg, тож дійсно ось такі от цікаві новини з'являються наразі.
В той же час стало відомо початково від Fox News те, що Росія США пропонує триступеневий мирний план. Він включає нібито припинення вогню, вибори в Україні і підписання остаточної угоди. Але далі з'явилася інформація від глави МЗС РФ Лаврова Сергія, той, який присутній, ми з вами знаємо, на ось цих всіх перемовинах, які тривають зі Сполученими Штатами Америки. І він заявив те, що ніякого мирного плану із трьох пунктів, який поширив Fox News напередодні, немає. Також він заявив, що тепер у Росії та США відбуватимуться регулярні консультації щодо війни в Україні. Цікаво, що вони там консультують і що вони думають без України. Нібито війна триває на території нашої держави і розпочала цю війну Російська Федерація, але фактично української сторони і представників української сторони там аж ніяк немає. Проте, в той же час каменем вниз летить і російський ринок акцій. І це все відбувається якраз після переговорів Росії та Сполучених Штатів Америки. Тому бачимо, що не все так солодко, в принципі, як могло бути, як могли собі уявляти Росіяни, бачимо, ринок занепадає, економіка Російської Федерації дійсно летить вниз. Ну, мабуть, так гарно почала летіти, коли санкції почали дуже потужно тиснути. Але бачимо, що саме переговори Росії і США дали ще більше прожарки, і ринок російський обвалюється. З приводу того, як ще усі фейкові мирні плани зараз розповсюджуються в інформаційному просторі, надав свою думку і керівник Центру протидії дезінформації РНБО України Андрій Коваленко. Він зазначив, що Росія інформаційно нав'язує фейкові мирні плани. Так от, Коваленко підкреслив, що жодні мирні переговори не можуть відбутися без участі України та Європи, про що, в принципі, попередньо говорив і лідер нашої держави. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко заявив, що наразі в інформаційному просторі активно поширюють різні сценарії та заяви щодо мирних переговорів, проте жодного реального чи узгодженого плану не існує. За його словами, Росія використовує інформаційне поле, щоб нав'язати власні наративи та представити їх як нібито узгоджені ініціативи. Цитую ще те, на чому наголосив Коваленко. Це виключно інформаційне промацування позицій. Росіянам воно дуже вигідне, оскільки можуть вкинути будь-що. Якогось напрацьованого чи узгодженого плану немає, наголосив керівник ЦПД. Він підкреслив, що жодні мирні переговори не можуть відбутися без участі України та Європи. Росіяни ж давно ведуть інформаційну кампанію, що перемовини про завершення війни, бо вони будуть вести виключно з США. Але це взагалі не відповідає реальності. І Україна, і Європа, і американська сторона багато разів це спростовували. Триває діалог, підсумував Андрій Коваленко. Ну і з приводу того, якраз що відбувається ще на міжнародній арені, що активно обговорюється, це про іноземні війська, миротворчі війська, які мають допомогти нашому війську, які мають захищати нашу державу. Багато країн висловлюють своє «за», тобто вони хочуть, щоб їх миротворчі війська перебували в Україні, але щоб не було вогню, тобто щоб було припинення вогню, і тоді вони повели свої війська. Зокрема, такої думки Франція, такої думки Великобританія і інші країни. Польща, нагадаю, відмовилася від цієї ініціативи. Так от, що заявили в МЗС РФ з приводу якраз європейських миротворців, далі вам скажу. Росія негативно ставиться до європейських миротворців в Україні, бо це ескалація. Боже, постійно ескалація, ескалація. В них нібито, знаєте, ото заїло пластинку, яка постійно повторюється. Про це заявили у МЗС РФ. Також там заявили, що ЄС не буде брати участь у переговорах щодо України і має зупинити постачання нам зброї. Ось таку, от, знаєте, знову картинку, такі правила стараються нам просувати в інформаційний простір Російська Федерація. Але ми ж то з вами знаємо, як має бути.
Бо ми чуємо заяви від західних високопосадовців, від наших союзників, що вони за і вони готові допомагати Україні і будуть допомагати Україні для того, аби зробити нас сильною державою. Бо дійсно ми зараз найсучасніша європейська країна, яка має найсучасніше військо і дуже таки ефективно. Ми працюємо в умовах війни, наші захисники там працюють і показують свої навички. Тоді як інші європейські країни цього не мають, і вони не знають, і не мають взагалі уявлення, як це війна у 21 столітті.
Михайло Жирохов так заявляв свої думки з приводу того, чи можливе введення західних миротворців до України, і, на його думку, вона досить малоймовірна, ця можливість. Далі будемо про це говорити. Ну а перед тим хочеться сказати вам, шановні глядачі, що ситуація на мапі тривог дещо змінилася. Саме наразі до Сумської, Харківської та Донецької областей доєдналась також Полтавська. Тож, будь ласка, переходьте до найближчих укриттів. Із повідомлень бачу, що дійсно дописують з приводу того, що є навіть загроза пусків ракет Х-59 для Харківщини. Про це дописують моніторингові телеграм-канали «Чому тривога, радар». Ну а з приводу інших областей поки ще немає дописів. Тож дійсно сподіваємося, що ви та ваші рідні наразі перебуваєте у безпечних місцях. Ну і продовжуємо говорити про миротворців, а саме про те, що знову ж таки повторюсь, військовий експерт Михайло Жирохов висловив свою думку з приводу того, що можливість введення західних миротворців до України наразі вона малоймовірна. А далі цитую пряму мову військового експерта. Я дуже скептично ставлюсь до ідеї миротворців на території України з деяких причин. Перш за все, знаючи історію цих миротворчих операцій, всі, хто каже, що вони готові відправити своїх миротворців до України, я маю на увазі Британію, ще деякі країни, але вони говорять, що не на лінію зіткнення, тобто на територію України. Основна функція миротворців – це можливість завдавати удар у відповідь на випадок, якщо одна із сторін порушить домовленості, сказав пан Михайло. Ну і також експерт ще й пояснив, що в більшості миротворчих операцій основна частина континенту – це авіаційний чи артилерійський комплекс. Вони мають завдавати ураження по стороні, яка порушила домовленості. У випадку колишньої, Югославії це було потужне авіаційне угрупування артилерії, яке у будь-який момент могло завдати удар по сербах. Згадаємо наших миротворців в Африці. Це перш за все були ударні гелікоптери Мі-24, які були основою будь-якого миротворчого комплексу. Я не думаю, що європейці зараз готові завдавати вогневого ураження росіянам, якщо вони не виконують умови чи в якийсь момент захочуть провести локальний наступ практичного використання. Додав Жирохов. Ну і дійсно ще напередодні, до речі, аналітики The Washington Post оцінили, скільки миротворців може бути відправленим.
Саме Європою до нашої країни, і за їхніми даними мова може йти про 25-35 тисяч військовослужбовців. Ну а тим часом прем'єр-міністр Великої Британії також Кір Стармер заявляв, що Європа не зможе забезпечити миротворчий контингент, перепрошую, без Сполучених Штатів Америки. Він також закликав Дональда Трампа допомогти з розв'язанням цього питання. А тим часом Financial Times видання також відзначає, що в Європі виник, так би мовити, конфлікт на тлі можливого введення миротворчого контингенту до України. Журналісти стверджують, що частина країн відмовляється від відправки своїх військових. Ну а ми про це з вами також неодноразово говорили, тому що дійсно бачимо, що деякі країни за, деякі країни проти. Ну і дійсно бачимо, от на думку військового експерта, знову ж таки, малоймовірна є саме така можливість введення західних миротворців на територію нашої держави. Ну а так бачимо, дійсно зараз дуже багато домовленостей відбувається, дуже багато питань обговорюється, тож дійсно розуміємо, що питання це в підвішеному стані, поки відбувається, поки продовжує так, але будемо слідкувати, можливо, дійсно будуть відправлені, можливо, ні. Ну і далі будемо ще говорити з вами про миротворців, а саме про те, що президент Франції Еммануель Макрон пропонував розмістити миротворців в Україні за лінією фронту, а не безпосередньо на лінії фронту. Про це пише видання Financial Times. Утім, деякі країни відмовилися, зокрема такі країни, як Німеччина, Італія, Іспанія та Польща. Ну а водночас президент Франції наголосив, що без надійних гарантій безпеки для України припинення вогню може закінчитися так, як Мінські угоди. Дійсно, ось такі от думки також наразі з'являються. Ну, будемо, звичайно, за цим слідкувати.